Уявляєш, яке лайно? Неймовірно.
There was Jimmy and Tommy and me, and there was Anthony Stabile,
Ми працювали разом: Джиммі, Томі і я. А ще Ентоні Стабіл, Френкі Карбон
Frankie Carbone,
Привіт, як справи?
and then there was Mo Black's brother, Fat Andy, and his guys, Frankie the Wop, Freddie No Nose,
і брат Блека Гладкий Еді, і його хлопці Френкі Лось, Фредді Безносий
and then there was Pete the Killer, who was Sally Balls' brother,
і Піт Убивця, брат Салі Болса,
До речі, я виконав твоє прохання.
and you had Nicky Eyes
а ще Нікі Окастий,
Що скажеш, приятелю?
and Mikey Francese
а також Майкі Франчейзі
Я його бачив.
and Jimmy Two Times, who got that nickname because he said everything twice, like,
і Джиммі двічі. Він отримав це прізвисько, бо повторював все двічі. Наприклад,
Принесу папери. Папери.
Вінні, ми заснемо, поки ти закінчиш, ворушися.
Підніміть, підніміть. Ось так. Обережно, стіна.
Що це таке? Шуби? Генрі, мені костюми потрібні, а не шуби.
Костюми будуть у четвер.
Знаю, зараз середина літа. Що я робитиму з цими клятими шубами?
Вони тобі не потрібні, я заберу.
Ні-ні, не забирай, я повішу їх у морозилці поряд із м'ясом.
for us to live any other way was nuts.
Ми не могли жити інакше. Старанні чолов'яги, що виконували марудну роботу за копійки, їздили на метро і боялися, були для нас мертвими.
To us, those goody good people who worked shitty jobs for bum paychecks and took the subway to work every day, worried about their bills, were dead.
Вони були боягузами, їм бракувало сміливості.
They were suckers. They had no balls. If we wanted something, we just took it.
Якщо ми чогось хотіли, ми брали.
If anyone complained twice, they got hit so bad, believe me, they never complained again.
Якщо хтось осмілювався нарікати, йому був такий гаплик, що, повірте, нових нарікань не надходило.
It was just all routine. You didn't even think about it.
Це було природно. Ми навіть ні про що не замислювалися. Диявольську повію, будь ласка.
Френкі, що спільного між п'ятьмастами двадцятьма і чотирмастами шістдесятьма дев'ятьма? Вони навіть не стоять поруч. Що ти надумав?
Я вже три роки ставлю на це число.
Елементарно, все там. За сигналізацію не хвилюйся, треба тільки знайти ключі.
Це не проблема.
Я цим займуся.
Скажи йому те, що ти казав мені.
Tell, tell him what you tell me, French.
Скажи йому.
Це надто добре, щоб бути правдою. Великий улов від Air France. Везуть мішки з грошима. Американці міняють долари на франки, а бакси відправляють назад.
Заспокойся.
Кажу тобі, справжня краса. Їх ніхто не відстежить.
Єдине, що нам потрібно, це ключ, але я дещо придумав. Я француз та той хлопець.
Цей хлопець недоумок. Якщо я не помиляюся, там півмільйона і все готівкою.
Найкраще взяти їх на вихідних, наприклад, ввечері в суботу.
У понеділок єврейське свято. Вони дізнаються тільки у вівторок. Краса?
А що там з охороною?
Охороною? Ти розмовляєш з охоронцем? Смішно, я нічний сторож. Він зайде ніби в пошуках загубленого багажу.
Чудово.
Жодних проблем.
Добре.
Домовились.
Найвеселіше було, коли ми брали банк у Сікоксі. Я лежу у бісових кущах, а він підходить і запитує: що ти робиш? Відпочиваю. Ти тут відпочиваєш? Це тобі не пляж, чорт забирай. А я йому: відпочиваю, та й годі. Він починає мене розпитувати і так, і сяк питає: що ти розповіси, красунчику? Як завжди, а нічогісінько. Що з тобою говорити, недоумку? А він: ти все мені розкажеш, красунчику? А я: гаразд. Ось що я скажу. Ходи, видери свою маму. Я бачив газету, Ентоні, у мене була от такенна макітра. Я починаю приходити до тями, і кого я бачу? Знову цей виродок. Запитує знову: а що ти тепер скажеш, красунчику? А я йому: що ти тут робиш? Я ж сказав тобі, видрати свою маму. Я думав, він накладе в штани. Недоумки. Хотілося б мені хоч на хвилинку стати великим.
Кумедно. Ти дуже смішний. Дуже.
Що значить смішний?
Мені смішно, весела історія. Ти кумедний хлопець. Смішний.
Ти маєш на увазі мою манеру розмовляти?
Не знаю, кумедний та й годі. Ти кумедно розповів цю історію.